Довгожданий наш линок. Перша бочка. О, давай, давай, нижче опускай, хай йде вже. Він зараз. Все.
Просто що туди.
Він жде, тут трохи прохладніше, чуть-чуть водичка, бач, він потихеньку боїться. О, пішов. Ні, не жди, хай він сам, не треба його пхати. Він сам піде. Це вже його домівка. О, ще один пішов. Видно, вони трошки десь як на сітку ловлені. Він стоїть задницею. Давай їх уже виганяй. О! Пішли. Так, тепер другу бочку. Просто перехиляй, ця вони нижче стоїть, ця, мабуть, і так піде. Ще нижче вхиляй. Да. О, отак. За ручку візьми її. Рука мішає трохи. Все, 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 все. О, зараз підуть. Ось вже появились красавці. Перехиляй, да, наче так. О, пошли, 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 пошли.
<laughs> І назад.
І назад. Ну то ж вони тут трошки чуть-чуть на 2-3 градуси тут вода холодніша, чим там. От вони і не. Їм це якби дискомфорт. Надо було, щоб бочка трошки більше в воді постояла. Ну. Зараз на вулиці 10, так що там невелика температура. Давай, давай, давай. О, перехиляй, бо вони там і жити вже будуть. І так їхали 5 годин. Ні, не 5 годин. Ми за ними проїхали 400 кілометрів, але з ними ми проїхали 200. За 2,5 години справились.